Слава Україні, пані та панове! Сьогоднішня наша студія про героя українського націоналістичного руху. Ми перед вами вивели уже цілу плеяду націоналістів, повстанців, упівців. І маємо перед собою таке завдання – доносити до суспільства героїзм окремих персоналій націоналістичного руху тридцятих, сорокових років. Сьогодні говоримо про Євгена Легенду чи про Івана Климова. У називному відмінку Климів. Не дивуйтеся, що я вживаю таку форму його прізвища. Так колись було в українській мові. Якщо прізвище мало суфікс «ів», то в непрямому відмінку воно набувало форми «о». Так як Львів до Львова, отже Климів до Климова. Він взяв собі псевдо Євген Легенда чи просто Легенда і реально став легендою націоналістичного руху. Це, власне, той випадок, коли, як кажуть греки, омен-номен, коли прізвище стає долею. І це не наші суб'єктивні налички. Це оцінка тих, хто поряд із Іваном Климовим, а саме з Євгеном Легендою, ішов пліч-опліч. На екран ми виведемо вам дуже нетиповий епіграф. Зазвичай наші епіграфи мають звучання чи смисл, що пориває до боротьби, чи націєцентричне забарвлення. забарвлення. Тут епіграф дещо інший. Людина, яка не вірить в Бога, уподібнюється до звірини. Як там, атеїстики? Сподобався вам такий вислів Івана Климова, Євгена Легенди? Це, чесно кажучи, найменше його би цікавило, що комусь там буде подобатися чи не подобатися з його життя. Це людина, яка сама ставила перед собою завдання і ці завдання блискуче виконувала. Його сучасники кажуть, що він володів колосальним масштабом мислення, фантастичністю і фанатичністю ідей і дуже широким спектром комунікацій. Тобто перед нами, шановне панство, не просто воїн, не просто повстанець, не просто націоналіст, не просто боївкар, перед нами мислитель.
Це ще одна ідея, яку ми хочемо довести вам, що це націоналістичне покоління, це було покоління інтелектуально надпотужних особистостей, творчість яких і досі перед нами закрита. Бо це не заведено ні до шкільних програм, ні до політологічних курсів, і з дуже простої причини. Це формує зовсім інший характер нації, характер борця, характер наступальний, характер агресивний і характер експансивний. Це, власне, ці риси, якими володіють сильні нації сьогодні у нашій світовій історії. Отже, псевдо Мармаш, Легенда, Євген Легенда. Усього тридцять три роки земного шляху, а я так довго говорила про його внутрішні осяги. Усього-навсього тридцять три роки земного шляху, як у Христа. Хто він був? Народився у селі Солець, Сілець, перепрошую, нині Сокальський район, чи тепер О Т Г, що там таке, не знаю, хай підкажуть мені ті, які там мешкають, але це Львівщина. Був військово-політичним діячем Організації українських націоналістів, крайовим провідником Організації українських націоналістів Бандерівського відламу на північно-західних українських землях, і, зокрема, тут, у Львові, і, зокрема, на Золочівщині. З тисяча дев'ятсот сорок другого року був військовим референтом, членом проводу Організації українських націоналістів, а далі надважливе – міністром політичної координації Українського державного правління, створеного тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові на площі Ринок на чолі із Ярославом Стецьком, який залишив про Климова уривки дуже світлих спогадів. А посмертно посада унікальна. Генерал-політвиховник Української повстанської армії, лицар Золотого Хреста Заслуги. Зверніть, будь ласка, увагу, генерал-політвиховник. Саме Климів, як ніхто інший, дуже добре розумів, що без виховання ми не отримаємо покоління борця. Без покоління борців ми не отримаємо самостійної держави. То пощо ми прийшли тоді в світ, якщо ми не виховуємо таких характерів? І сам він, власне, таким був. Народився у багатій родині. Батько був війтом села. Батько дбав про освіту для своїх дітей. Навчався в місцевій гімназії. Потім вчився на правничому факультеті Львівського університету. Вражав Своєю колосальною пам'яттю, вражав дисциплінованістю, вражав умінням постійно щось нотувати, планувати і змагати. Неважко здогадатися, що, як і більшість націоналістів цього часу, пройшов вишкіл у Пласті, бо саме Пласт був горнилом формування націоналізму. Чи сьогодні є Пласт таким горнилом? Напишіть про це, бо я маю сумніви. Отже, що згадують про Івана Климова його друзі, що йшли поряд з ним, а зокрема, ми вам покажемо, покажемо цитату зв'язкового між Іваном Климовим і Степаном Бандерою. З Бандерою Климів перебував у найтісніших взаєминах, абсолютно поділяючи його стратегію революційного змагу, а не вичікувального. Розумієте, що я маю на увазі в контексті розлому ОУН, але ми віддаємо належне і одній гілці, і іншій гілці. Отже, що згадує зв'язковий між Климовим і Бандерою? Легенда був людиною небувалої пам'яті. Він мав у голові назви всіх районів Волині та Галичини, псевдоніми і правдиві прізвища, починаючи від повітових, закінчуючи обласними і клички до них. Крім того, він особисто утримував зв'язки з поважними громадянами. Що це за поважні громадяни, ми з вами з'ясуємо, бо на самому початку студії я, власне, говорила про те, що це була людина дуже широкого засягу комунікації чи спілкування, які не були членами ОУН, у тому числі зі священниками. Звідси його фраза про атеїзм. І звідси його фраза про тих, що не вірять, а отже перетворюються у звірину. Тобто він був на постійному зв'язку із митрополитом Андреєм Шептицьким і мав за свій обов'язок інформувати митрополита про те, що відбувається в організації українських націоналістів, а зокрема, які політичні кроки має здійснювати ця організація. Крім цього, він мав зв'язки не тільки із Українською греко-католицькою церквою, він мав зв'язки із православною церквою, зокрема з очільником православної церкви Полікарпом. Він мав найтісніші зв'язки із найінтелектуальнішою потугою того часу, йому й досі цього подарувати не можуть, Дмитром Донцовим. Тобто це був блискучий комунікант, організатор, практик і ідеолог. Неважко здогадатися, що за такими людьми відразу мали полювати вороги усіх мастей – і поляки, і московити, і, звісно, що німці. І, власне, до цього етапу його життя З печаллю ми з вами і підходимо, бо в тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли поляки розпочали проти нас акцію пацифікації, і коли на очах українців вбивали і знищували інших українців, роззброювали українців, насаджували полонізацію нашої школи, насаджували полонізацію в усіх сферах нашого життя, торкнулося це безпосередньо і села, в якому ріс Іван Климів. Поляки кинули його до криниці. Хто міг подумати, що після того, коли його непритомного, як перед тим побили, викинуть до криниці, цей якимсь дивом з цієї криниці вибереться за два дні і куди піде? Втече до хати зализувати рани? Буде бідкатися на те, як його потовкли поляки? Ні. Він довідається, що його побратимів засудили за націоналістичну діяльність і піде до тюрми, принесе їм передачу, принесе їм гостинці. І коли його колега у спогадах своїх, пан Стефанишин, згадує це і згадує ще й інше, коли він його запитав, як? Як ти міг вибратися з криниці? Яка була реакція в Климова? Не хочу про це говорити. Вибрався, та й усе. Саме він максимально розбудовував підпільну мережу організації українських націоналістів і готував до чого цю організацію, коли прийшла сюди вже Орда в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Звісно, готував до повстання. Це була людина дуже революційних ідей і революційного чину. Він казав, що на поляків і на московитів треба повстання, а на німця конче треба армію. І він цю армію почав творити. І далі ми про це з вами з'ясуємо. Отже, цілими ночами він був у дорозі, то в одній окрузі, то в другій. Дрогобицька область, Львівська, Волинь. Він зміняв місце свого постою з блискавичною швидкістю. В ОУН він був дійсною легендою. Він мав підібраних добрих членів ОУН. Вони були міцно загартовані і, на його слово, не вагаючись, ішли на кожний ризик. Чому не вагаючись? Та тому, що він не вагався. Тому що провідник завжди показує приклад, як діяти. Якщо хибить провідник, то хибить і вся організація. Чи не сьогодні так і з нашим політичним структуруванням? Отже, крім того, він на цю пору розробив дуже цікаву тактику, яка називалася планом подвійної мережі ОУН. Створення ще одної мережі на випадок того, якщо перша мережа буде розконспірована і викрита. І, власне, в цій цитаті ви можете це відчитати. Це, направду, безперебійно працювало, і цей націоналістичний рух на Західній Україні, зокрема Сокальщина, це вже перехід до Волині, зокрема Золочівський район, а потім Львівщина, це активно демонстрували. На той час Легенда почав опрацьовувати план, зверніть увагу на цю форму, вона колись для нас була органічна і природна, м'яке «л», План подвійної сітки ОУН. Зверніть увагу на форму сітка. Сьогодні це вже не нормативна форма, сьогодні правильно казати мережа. На випадок провалу однієї автоматично мала вступити в дію друга. Він намагався все передбачити і запобігти кожному нежданому випадкові. В запасі в нього був завжди певний контингент людей, які могли б заступити, зверніть увагу, розкішна форма замість замінити, на провідних постах тих, хто вибув з якихось причин. Розбудована легендою сітка мала найдосконаліші форми, тимто вона лишилася чинною рушійною силою надалі, коли одного окупанта замінив другий, а тоді прийшов на зміну знову перший. Ось така стратегія боротьби. Неважко здогадатися, що окупанти чигали на Климова, і в тисяча дев'ятсот тридцять другому році його заарештовують за протипольську промову, а оратором він був блискучим. Чи найблискучіша його промова на Маркіяновій горі, про це ми скажемо з вами пізніше. Його арештували на півроку, а потім знову арешт у Березі Картузькій, таборі, який поляки спеціально збудували для нищення українців. Він відбув там в Березі Картузькій від серпня тридцять п'ятого до січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року за свою активну націоналістичну діяльність. А вже тридцять сьомого року, щойно вийшовши з Берези Картузької, він вже був на лаві підсудним з сорока двома студентами у Луцьку, яких судили весь час за те саме, за націоналістичну діяльність. І за цю націоналістичну діяльність йому тоді присудили десять років. Який він був, цей легенда, у щоденному загроженому бутті, житті чи існуванні? Я часто бував близько легенди. Нараз перебував з ним поруч цілими днями й ночами. Він не мав жодних лихих звичок, не вживав жодного алкоголю, не курив і ніколи не говорив про свої особисті пляни, бо просто-напросто їх не мав, а жив тільки для української визвольної справи. Ви, ви, ви уявляєте, що це було за покоління? Як нам сьогодні не вистачає таких людей, хоч вони, звісно, є. Завдяки його наполегливості в кожній найменшій місцевості була створена станиця ОУН. Мережею ОУН було вкрито всю Волинь і всю Галичину. Там у тюрмі він фактично проходив свій ідеологічний вишкіл. Тюрма стала для нього політичним університетом. Зернятком від олівця на цигарковому папері він писав свої ідеологічні посили і знаходив можливості ці ідеологічні посили передати в'язням до інших камер. Але і на цьому це не завершувалося. Коли в'язні виходили на прогулянку, то він опитував їх, чи вони це прочитали, і вони доповідали йому. Ви уявляєте, інтелектуальна праця в умовах тюрми.
Ось вона сила цього покоління. Друга світова війна, тридцять дев'ятий, сорок другий рік. Називаємо, власне, ці дати, бо вони обрамлюють життя Климова. З початком війни він виходить на волю і організовує боротьбу вже в умовах нового ворога, не польського ворога, а в умовах совєтської окупації. І як це часто буває, що суспільство лягає під ворога, не витримує, не має цієї стійкості, не має характеру, не має ідеалів, не має принципів, не має мети, задля якої приходить цей світ. Тому Климів цілком логічно звертається до своєї сокальської громади із такими словами. Досі ви воювали за Польщу, чи не так? Чи не лягали наші під Польщу? Лягали, як казав Шевченко, Польща впала і вас розвалила. Яка нас запроторила до тюрем і концентраційного табору в Березі Картузькій. Дякуємо вам за те, що ви нас не підтримували, правда? Тепер на чергу приходить ще гірший московський окупант, який у тяжку колгоспну неволю хоче затягнути весь наш нарід. Зверніть увагу на цю правильну форму «нарід». Повертаймо його нашій мові, бо форма «народ» прийшла до нас з правописом тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Вислужники Москви, зверніть увагу на цей похідник словотвірний, вже тепер наважилися в місті робити свої порядки. Нам потрібно поставити в місті свою рідну владу, яка стоятиме на сторожі української національної справи. Йдіть із нами і разом заведемо в порядок в місті. Звертався він до своїх земляків, перейшовши через польські тюрми і зрозумівши, що московський режим будує тюрму всюди для його народу. Але народ ще, напевно, цього не розуміє. десятого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року, я думаю, ви відразу зрозуміли містичність цієї дати, реально містичність цієї дати, було створено провід, революційний провід Організації українських націоналістів, який потім отримав назву Бандерівського проводу, бо вже наступного року Бандеру було обрано на очільника цього проводу. Климів брав у цьому найактивнішу участь і абсолютно поділяв, поділяв погляди Бандери в революціонізації діяльності Організації українських націоналістів. З революційним проводом і з провідником Степаном Бандерою Легенда перебував у найтіснішому контакті, і між ними існувало повне довір'я. Зверніть увагу, як колись писалося це слово з апострофом. Дуже красиво звучить. Звісно, війна насувалася, тому основне завдання було створити свої військові сили. І на прикладі долі Климова ми можемо з вами відстежувати, шановне панство, як народжувалася українська повстанська армія. Та повстанська армія, яка своїм корінням, як ми побачили у студії про героїв базару, сягала початку наших національно-визвольних змагань на на початку ХХ століття. Тобто слід було створювати свої військові формування. І Організація українських націоналістів над тим активно працювала. Тому логічно, що Іван Климів був учасником військових старшинських курсів Організації українських націоналістів імені Євгена Коновальця у Кракові. В сороковому році він очолив крайовий провід на північно-західних українських землях, зокрема став краєвим провідником Організації українських націоналістів у Львові, а з грудня сорокового року очолив провід українських націоналістів на Волині. Але він не обмежувався, шановне панство, своєю націоналістичною діяльністю на заході України, зокрема в Галичині і на Волині. Нас слухає уся Україна, я це бачу і я це знаю. Тому у своїй голові розумній, стратегічно, стратегічно обґрунтованій і глибочесній Климів мав за основне завдання ширити цей рух куди? Ширити цей рух на велику Україну. І реально він розбудовував націоналістичні організації і на Київщині разом зі своїм побратимом Мироном Орликом, про якого ми скажемо окремо. Найцікавіше, шановне панство, що цей рух на великій Україні, зокрема на Київщині, він організовував, піднімав з допомогою сина, нашого видатного українського письменника Василя Стефаника. Стефаник не тільки шалено прекрасні твори нам подарував і зостався з нами тут завжди. Він ще й дітей прекрасних виховав. Син Юрко став націоналістом. І саме цей син Юрко і подавав інформацію Євгенові Легенді, називає його псевдо, щоб відшуковувати людей на великій Україні і там націоналістичнювати люд. Більшовики, побачимо зараз це на екрані, більшовики полювали за ним з великим завзяттям. Усе його рідне село було обставлено спеціальними сексотами. Зверніть увагу, і я, а не і а, і а, як оце нас навчили говорити, як ця тваринка ішак, відповідно до правопису тридцять третього року. Під ту пору терор ен ка ве де взагалі набирав на силі, дії ОУН непокоїли ворога. І в загальній тривожній передвоєнній атмосфері це була та сила, яка являла собою для окупанта головну небезпеку. Це для тих, які кажуть, що націоналісти колаборували з німцями. Це була основна небезпека для усіх режимів, і польського окупаційного, і московського окупаційного, і німецького окупаційного. І вістря боротьби було спрямовано саме на націоналістичний рух.
З сорок першого року він стає членом проводу Організації українських націоналістів і бере участь у відновленні знаменної історичної події, яка відбулася тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року на площі Ринок у Львові, тобто відновлення української держави. Він не просто бере найактивнішу участь у відновленні української держави, ви можете це бачити на світлині, як люди очікують провідників, а провідники проголосять відновлення цієї держави. Він стає міністром правління Ярослава Стецька, як ми вже про це з вами згадували на початку студії, міністром політичної координації. З нагоди сто тридцятої річниці ородин Маркіяна Шашкевича на Білій горі він практично виголосив програму діяльності націоналістів цього часу. Оратором він був блискучим, його заслух... ним заслуховувалися. І практично там, на Білій горі, він оприявнив, оприявнив українцям методи боротьби націоналістів із окупантами. Зараз ви зможете побачити кілька тез із цієї його промови, яку чомусь мало ширять в сьогоднішньому українському просторі, напевно, для того, щоб не показувати надпотужний інтелектуальний рівень наших провідників, зводячи їхню діяльність лише до діяль... до діяльності військової чи підпільної. Українська земля належить тільки українському народові. Я тепер запитую у наших сучасних політиканів. Ви вже все зробили для того, щоб ця земля не належала українському народові? Як спільно з і з Європейською солідарністю проголосували в парламенті, ми це дуже добре знаємо. Нашу землю продали. І нас таким чином з потрохами. А Климів каже, що вона належить українському народові. Від віків боронили наші предки рідну землю, і ми ніколи не посоромимо їх. Таки посоромили. Будемо бити кожного займанця, який посміє простягати руки до України. Ми не просто б'ємо їх, ми їх завели в Україну. Ми їх посадили на найвищі посади. І ще й закликаємо себе бути до них толерантними. Як ми відбігли від правдивої української ідеології. Сучасна українська держава – це втеча від правдивих націоналістичних ідей. І вони хочуть добре жити? Ні, вони не можуть добре жити, бо вони втікають від добра. Будемо бити аж до остаточної перемоги. Боже, як це нетолерантно звучить? А де ж ваша політкоректність? З ворогом треба домовлятися, так кажуть нам Меркель і Макрон разом з Путіним і Порошенком. Живемо в тяжкий час для України, і на нас лежить велика відповідальність за долю батьківщини. Нас кличе Україна до зброї. І ніхто від того не сміє ухилитися. Прекрасно! А чотирнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Порошенко каже перестати стріляти. А потім повторює цю фразу Зеленський – перестати стріляти. А вони, не маючи своєї армії, не маючи своєї держави, кличуть народ до зброї. Тому вони легенди. А ті, що сьогодні шмельці.
Нас кличе Україна до зброї, ніхто від того не сміє ухилитися. А скільки разів ухилився наш президент від повістки до армії? Запитання риторичне. Тих, що прислуговуються ворогові, будемо безпощадно нищити. Найкраща думка. Безпощадно нищити разом з їхніми хлібодавцями. Зверніть увагу, яка фантастична форма. Хлібодавці. Пам'ятайте, що України самостійної нам ніхто не дасть. Ми можемо тільки самі здобути волю для України. Готове суспільство почути цю думку від Євгена Легенди? Напишіть це у своїх коментарях. Я маю щодо цього сумніви. Ось такі основні посили націоналістів цього часу. Саме він, недовго думаючи, відразу після того, як московит звідси відійшов, заходить сюди німецький окупант. Що робить Климів? Климів започатковує фактично українську повстанську армію на теренах і Галичини, і на теренах, на теренах Волині. І називає її Українська національна революційна армія, до якої на ту пору входить понад три-чотири тисячі осіб приблизно в п'ятнадцятьох населених пунктах Західної України. Легенда мав великий розмах, каже ще один його сучасник. То був непересічний революційний лідер, він умів захопити народ. Його порив був такий грандіозний – захопити ідею всіх. Коли німці це правління поставили перед собою і запитали, якою силою ви володієте воєнною, то цей, не змигнувши оком, сказав – сорок чотири тисячі. Німці заніміли. Дійсно, а звідки німці мали знати, скільки то вояків має ця армія, яка тільки почала народжуватися? Вони втратили дар мови. Тобто він вмів часом бажане видати за дійсне, і це справляло колосальне враження. На початку грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року у Львові військова референтура Організації українських націоналістів звітувала перед проводом, як вона провадить воєнізацію Організації українських націоналістів, як твориться, інакше кажучи, армія. У цій нараді брав участь Климів. Але німці викрили підпільну діяльність оунівців, почалася облава на них, вісімнадцять з них було виявлено і арештовано. Це сталося четвертого грудня сорок другого року. І серед тих викритих нашими одвічними також ворогами німцями було три знакові особи, які ми вам зараз на екрані покажемо, а саме Іван Климів – легенда, Ярослав Старух, про якого ми робили з вами нещодавно окрему студію, і Дмитро Грацай, про якого ми ще не встигли поговорити. Його мордували в тюрмі на Лонцького, тут, у Львові. Мордував персонально кат Вілі Вірзінг. Його спеціально прислали до України мордувати винятково націоналістів. Це він мордував Старуха і це він замордував Климова.
Член організації ОУН Семенюк згадував, що бачив легенду усього у синяках, побитого, але надзвичайно з рішучим. Ось це світлина цього убивці німецького нациста. Так, це вони нас сьогодні будуть умиротворювати в контексті війни з Путіним. На обличчі було написано лише одне, згадує Степан Семенюк: «Убий, не здамся». Жодної інформації гестапо не вдалося витягнути з Климова. Ми знаємо його останні слова, які ви можете прочитати. Я вже вам сказав, що називаюся Климів Легенда. І нічого більше не скажу, ви бандити. Ви окупували Україну і грабуєте. Тому з вами розмовляти не буду. Лікар, який востаннє, на прізвище Бодик, який востаннє бачив Климова, тюремний лікар, сказав про це так. Івана Климова вчора на допиті так сильно побили, що його в коці винесли на коридор, і коли мене покликали до нього, Климів уже не жив, умер по-геройському. Ось така страшна історія буття цього чоловіка, який творив перші паростки української повстанської армії. Уже посмертно його підвищено до рангу генерала-політвиховника, повторюю ще раз. Він нагороджений Золотим хрестом заслуги Української повстанської армії, а в рідному селі Сільці йому споруджено пам'ятник. Зостається ще ці пам'ятники спорудити нам у нашому серці і у наших душах. Зостається ще осягнути ідеологію цього великого покоління, аби зуміти вистояти і відплатити за кожного українського героя. Отже, вічна пам'ять Івану Климову, Євгенові Легенді, який став живою легендою націоналістичного руху. Слава Україні! Героям слава!